В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Господнє Слово Євангелія від Луки. І сьогодні наш Господь подає нам таку ситуацію, такий епізод. Входить він в одне село, як зазвичай, я би додав, і вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Чому стояли здалека? Тому що закон, єврейський закон, забороняв прокаженим наближатись до людей, щоб часом і вони не заразилися. Однак, сама перша річ, що ми бачимо з цього уривку. Пригадуємо, чуть пізніше пише, що один з них був самарянин. Дев'ятеро євреїв, один самарянин. Юдеї і самаряни то взагалі не є найкращі друзі. Вони не є найкращі друзі. Вони взагалі не друзі. Вони взагалі не друзі. Може бути так, що якась ситуація в житті, в даному випадку хвороба, об'єднує навіть не друзів. І якщо об'єднати можна тих, хто не об'єднується, якщо хвороба може об'єднати тих, хто не об'єднується, то чому тим більше не може об'єднати він тебе і твого чоловіка, твою дружину, твоїх дітей, твоїх сусідів, твого брата і сестру, твоїх колег, з якими ти є? Чому ні? Та ж може! Може він об'єднати. Не тому, що ви є хтось, а тому, що він у вашому житті є хтось. І от вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами, тобто зціли нас. Побачивши їх, він промовив: ідіть і покажіться священнику. І дивіться, що ми тут читаємо. Обурилися ці, почали проклинати його, казати, що ти видумаєш, що ти нам кажеш, давай вже зціляй нас. Не говорять вони так. Ви бачите? Інколи Господь зціляє руку, поклав, зцілили. Інколи каже слово, зцілили. Інколи йди, зроби то і то. А тут каже, йдіть просто по дорозі до священника. Все. Не видумуйте собі чогось лишнього. Не придумуйте того, що не треба. Роби те, що каже Господь, а не те, що ти сам собі думаєш, що треба зробити. І це може бути як зі сторони, чому вже і не зараз він це робить, чому це я маю ще чекати, коли він мені допоможе. Чому я маю чекати? Хай вже мене зцілить. Так з цієї сторони, а чому так? Я зразу за сповідь мені так подумав, чому мені таку малу покуту дав Отець?
Більше мені треба, більше, я маю щось набагато більше зробити. Ні. Ти маєш зробити не більше і не менше, а те, що Він каже тобі зробити. Якщо Він просто каже, піди і покажи священнику, то піди і покажись. Якщо Він каже, просто помолись одне Отче наш і Богородицю, то одне Отче наш і Богородицю. Але якщо каже тиждень чи місяць помолись, то молись тиждень чи місяць. Зроби те, що Він тобі каже, а не те, що тобі здається, що є краще. Ідемо далі. І от, сталося, як вони йшли, очистилися. Хай буде, почули вони Ісуса, Ісус каже, йдіть, ну добре, підемо, а це не п'ять хвилин йти. Машин тоді точно не було. І поїзд не їхав. Вони йшли, то, напевне, трохи йшли, мінімум день, а то й два, напевне. І вони йшли в дорозі, йшли. І думали, ну що ж ми йдемо, ну коли ж то буде зцілення, чи буде, не буде. Але сказав, ну то йдемо, спробуємо. І от в цьому процесі довіри до Бога вони зціляються. А якщо б вони не пішли, а якщо б вони зробили те, що вони хочуть, не факт, щоб вони зцілились, а швидше за все не зцілились. Тому, хоча всяке зцілення йде від нього, і це він тебе зціляє, однак він хоче, щоб і ти щось зробив. Зроби якусь дію, не якусь, точніше, а ту, яку він каже. Зроби це. Піди до церкви, піди до сповіді, піди по благословення, почни дома молитись, почни Біблію читати. Зроби це якийсь крок також назустріч до нього. Та як ці зробили прокажені. І ти скажеш, я вже роблю, отче, знаєте, вже там півроку читаю Святе Письмо, і нічого не міняється. Нічого. Або не так, нічого не розумію. Нічого. Молюся рік, нічого не відбувається. Добре. А якщо ти перестанеш молитися і перестанеш читати Святе Письмо, то що, щось відбудеться? Далі продовжуй робити те, що каже Господь. Він знає, в який момент це має відбутися. Він знає. А ти та як ці прокажені, йди, йди і роби. Один з них, побачивши, що видужав, ну не один, то всі побачили, що вони одужали. Але один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. Прийшов, клонився до ніг Ісуса і став йому дякувати.
Там потім Ісус каже, а чому інші не прийшли? Дивіться, яка тут ситуація виходить. Дев'ятеро євреїв, один самарянин. Дев'ятеро тих, які знали про цього Бога, Ягве, які вірили в цього Бога, які, напевне, коли перед тим, як хворіли, приносили жертви до храму. Самарянин не знав того Бога. Далекий був. Він був далекий. Не зовсім, але далекий. Ці євреї, які вважали себе, ну, і так Писання, в принципі, вибраний народ. Однак вони так себе почали вважати вибраними, так себе почали восхваляти, що от я є хтось, ми є хтось, що вони почали думати, що Бог автоматом їм має все давати. Бог мусить, якби мені допомогти. Бог мусить вирішити мою ситуацію. Бог мусить. А от правда полягає в тому, що Він не мусить. Він не мусить нічого. Абсолютно. Я перед літургією говорив про те, щоб ми дякували Богові. Тому що я не мусив бути. І я реально не мусив бути. Це Бог захотів, щоб був я, отець Василь. Ви скажете, ну так, але батьки та щось планували, напевне. Так, але міг бути мій брат, сестра, хтось другий. А є саме я. Він захотів, щоб я, отець Василь, був. Він захотів, щоб ти був. Ти був і була. Розумієш? Ніхто його не заставляв тебе створювати. Він захотів тебе сотворити. А тому ти є бажаним, ти є бажаною, ти є потрібний і потрібною для нього. Ти є люблячий і любляча його. Євреї, оці євреї, які отут дев'ятеро, настільки багато знали про Бога, настільки жертв приносили, настільки Писання в тому числі знали, настільки все знали, що вони, власне, думали, а, зцілив нас, нас Бог. Ну, то ми так і думали, що зцілить. Це не є щось неймовірно. Чому? Або я дитина Бога, та й він мусив мене зцілити. І от тільки самарянин, той, який розумів, що він недостойний, бо він не знає про цього Бога, він жертви не приносив, він далекий був від цього всього. А Бог його зцілив. І от зрозуміння того, що Бог не мусив його зціляти, і він недостойний, а Бог його зцілює. В нього народжується подяка. Подяка. Оця щира подяка.
Відповідно, дивлячись на цю притчу, дивлячись на цей епізод, який стався, я запрошую всіх нас ще раз переосмислити своє життя, ще раз подивитись на все своє життя. І відповідно, все, що тобі дав Бог, твоє життя, твій час, рідних, близьких, дітей, роботу, все-все, друзів, таланти, дари, все, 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 що ти маєш. Це не тому, що мусив Бог тобі дати. Це не тому, що ти щось хтось, а це тому, що Він так сильно любить тебе, захотів, щоб в тебе все це було. І відповідно, якщо мене могло не бути, і якщо я міг це все не мати, а маю і я є, то тобі подяка, Боже, за все. Господи Боже наш, ми <clears throat> в сьогоднішній день дякуємо Тобі за все. Дякуємо Тобі за те, що ми є. Дякуємо Тобі за, за те, що ми маємо наших коханих, люблячих. Дякуємо Тобі за те наші таланти й дари, які ми маємо. Дякуємо Тобі за все, Боже. І, можливо, навіть за те, що і не маємо. Бо Ти знаєш, чому ми щось не маємо. Господи Боже наш, дякуємо Тобі і просимо Твоєї благодаті, щоб від сьогоднішнього дня ми, коли починаємо молитву, приватну, особисту молитву, ми ніколи не забували сказати Богові дякую. Амінь. Христос рождається.